Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Покажу, як можна боротися з ребами або з спуфінгом чи з глушінням супутників. На нашій навігації Topcon видно точність у нас 2,9 см. StarPoint Pro, платна супутникова корекція, яка має точність і повторюваність. Ми можемо включати-виключати корекцію, тобто ми нажимаємо ключик, система GPS виправлення, і у нас тут видно, що є супутники, сузір'я супутників, які ми бачимо. Це GPS, GLONASS, BeiDou, QZ2S, Navic, Galileo. І будь-який з них ми можемо виключити або включити. Кажуть, можливо, допомагає виключити ГЛОНАСС. Потрібно пробувати, у вас всіх є така можливість. Комусь допоможе, комусь ні. Потрібно перевірити, чи це є міф, чи реальність. Тому у Topcon є така можливість. Кому потрібно навігація автопілот Topcon, от такий руль, електроруль, монітор, антенна на даху. Все ми можемо реалізувати, допомогти на будь-який трактор, починаючи з МТЗ до самохідного оприскувача.